Відгадайте авто з фільмів і отримайте кавуську або хот-дог у подарунок.
А, ну це, це класика, це таксі.
Клас. Далі.
Е, ну, це. Ну, трансформери, скоріш за все, або форсаж, не знаю. Ну, може, ф- ну, трансформери, нехай буде.
Трансформери.
У DeLorean <laughs> це цей «Назад у майбутнє».
Супер. Далі.
Блін, я не знаю даже, що це. А оце, ну не знаю, може Mad Max, але або Дюна яка.
Шалений Макс, правильно.
О.
Клас.
Ну, я знаю цей фільм, але я не пам'ятаю, як він називається. Вс- Ну, чи встигнути, чи Раш, е, чи якось.
Давайте, давайте, подумайте, подумайте.
Е, ну, може, швидкість.
Супер. Далі.
А,
Ну, це такий точно хлопчачий.
про цього ч- пацана, який е, в навушниках їздив, е, як він на драйві, здається.
На драйві. Супер. Далі.
О, це дуже крутий фільм.
Угу.
Це е, «Зелена книга».
Так, зелена книга.
<laughs> Я їх завжди фамілію путаю.
Клас, дуже, дійсно, дуже клас. Угу. Так, і крайні.
Не знаю, можу угнати за шістдесят секунд або «Форсаж».
Та, ну точно знаєте.
А, ну, це щось азіатське, мабуть, на третє.
Так, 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 яка частина? Третя частина, клас, так ви молодець. Що обираєте, кавуську або хот-дог?
Кавуську.
Ідемо робити, а скажіть ще, який ваш улюблений фільм?
Ну, щось Тарантіно, давайте кримінальне чтіво якесь.
Чорт забирай, Джиммі! Це реально жирнюча кава.
Все, йдемо робити кавуську, а ви пишіть свій улюблений фільм в коментарях.